Всім привіт! Ви на каналі Four Captains. І сьогодні у нас челендж пенальті по системі Ставра.
І вибачайте, що у нас вчора не було відео, тому що ми розбили нашу камеру. Ну і так, погнали!
І правила цього челенджу такі: перший удар робочою ногою, другий удар неробочий, третій удар фінтом, четвертий удар сліпий удар і п'ятий удар п'яний удар. П'яний удар — це десять обертів кругом м'яча і удар.
Ми, як завжди, будемо бити з дев'яти метрів.
Поїхали! Це мій перший удар робочою ногою.
І це мій перший удар робочою ногою. У мене не так, як у Івана права, а в мене ліва. І зараз гол. А, близько.
І отже, це мій другий удар неробочою ногою. Нема.
І це мій удар не робочою ногою. Це для мене права. Ну, давай, лови. Гол!
І це мій третій удар фінтом.
Як важко було. І в мене не буде рабона як Івана, а дещо інакше. Ви це зараз побачите.
І прийшов для мене сліпий удар. Майже гол.
І зараз я буду бити свій четвертий сліпий удар. Гол.
І зараз я б'ю свій останній п'яний удар за ваше здоров'я. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Майже гол.
Ну, я вже виграв в цьому челенджі, ну я просто так вдарю сам свій п'яний удар. Що? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
І я виграв в цьому челенджі один нуль.
Всім дякую за перегляд.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.
І дивіться за нами новими відео. Всім па-па!
Всім па-па.